Моє шанування, з вами програма «Міжнародний лад безлад» та її автор Назар Олійник. Це була найбільш тривала, запекла і захоплююча президентська кампанія в історії сучасної Польщі. На виборах глави держави, які пройшли першого червня, переміг директор Інституту національної пам'яті Кароль Навроцький. Він пішов на вибори формально в якості громадського кандидата, якого підтримала опозиційна правоконсервативна партія «Право і справедливість» ПІС. Коли стало відомо, що саме на нього зробив ставку голова цієї партії Ярослав Качинський, то чимало хто ставив під сумнів раціональність такого вибору, адже безпартійний Навроцький не є професійним політиком. Незважаючи на це, Навроцький здобув перемогу у другому турі, набравши п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка голосів, тим самим випередивши мера Варшави Рафала Тшасковського, досвідченого політика, який отримав сорок дев'ять цілих одинадцять сотих відсотка. Він представляє правлячу ліберально-центристську партію «Громадянська платформа» і є її віце-головою. Що цікаво, тріумфу Навроцького не зашкодили суперечливі моменти довкола його минулого. У провідних ЗМІ з'являлося звинувачення щодо його участі в бійках футбольних хуліганів, отримання квартири від старшого чоловіка за сумнівних обставин, а також причетності до сутенерства тощо. Ці обвинувачення викликали обурення серед громадськості та стали предметом гарячого обговорення під час виборчої кампанії. Успіх Кароля Навроцького нагадав багатьом про несподівану перемогу Анджея Дуди у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли маловідомий кандидат від ПІС обійшов фаворита перегонів чинного президента Броніслава Коморовського. Прикметно, що це вже другі президентські вибори, які програє Тшасковський. В дві тисячі двадцятому році він не зміг подолати в другому турі Дуду, якого тоді переобрали на другий термін. Одним з ключових елементів, одним з ключів до електорального успіху Кароля Навроцького стало вміле підігрування антиукраїнському дискурсу. Новообраний президент Польщі відомий своїми суперечливими заявами щодо України та українців. Він наголошує, що Україна не може стати членом Європейського Союзу та НАТО, поки не вирішить питання волинської трагедії. Країна, яка не може відповісти за дуже жорстокий злочин проти ста двадцяти тисяч своїх сусідів, не може бути частиною міжнародних альянсів. Прозвучала, зокрема, така заява з його вуст. Попри це, Навроцький визнає роль Польщі у підтримці України під час війни з Росією.
Цитата: «Польща не мусить доводити свій внесок у допомогу Україні, адже робить більше, ніж ми думали, що зможемо зробити». Навроцький також активно використовував у своїй кампанії контроверсійну риторику щодо українських мігрантів і біженців у Польщі. Польща не може бути соціальним притулком для мільйонів іноземців, навіть якщо це наші сусіди і гості з України, наголошував він, підкреслюючи потребу обмеження витрат на соціальні виплати для українців. Він теж закликав, аби в чергах в медичних закладах пріоритет повинен надаватися громадянам Польщі, а в дитячих садках та школах польським дітям. У своїх програмних заявах Навроцький підкреслював важливість того, щоб гості поважали господаря. Ця риторика вкупі з жорсткою критикою політичного курсу Євросоюзу підштовхнула виборців Гжегожа Брауна та Славоміра Менцена, двох праворадикальних кандидатів в президенти з лона партії «Конфедерація», віддати свої голоси у другому турі за Кароля Навроцького. Без голосів цього електорату успіх Навроцького був би неможливим. Президент України Володимир Зеленський вже привітав з обранням Кароля Навроцького і висловив надію на плідну співпрацю з новим головою Польщі. У відповідь Навроцький відписав у своїй соцмережі: «З нетерпінням очікую на подальше партнерство між нашими країнами, засноване на взаємній повазі та розумінні. Вірю, що для цього потрібен не лише діалог, але й вирішення давніх історичних питань. Польща була найсильнішою опорою для України в боротьбі проти російської агресії. Жоден інший народ не розуміє цієї загрози краще, ніж ми». До розмови про президентські вибори у Польщі, роль українського чинника в них, а також про те, чого варто очікувати від новообраного глави держави щодо України, я запросив політолога Павла Мусялека, голову аналітичного центру «Яґеллонський клуб». Експерт відзначає, що ключовим чинником цієї кампанії стали змінні суспільні настрої у Польщі, і ці настрої змінюються в трьох взаємопов'язаних між собою, але окремих сферах, які стосуються України.
Pierwsza kwestia to jest, to jest sprawa podejścia do ukraińskich uchodźców. Faktycznie mamy w Polsce do czynienia z takim zjawiskiem traktowania tych uchodźców już nie w jakiś specjalny sposób, który wynikałby z wojny, tylko traktowali, tylko nastąpiło takie mentalne przejście od traktowania jako uchodźców do de facto traktowania jako migrantów, którzy de facto już na tyle są długo w Polsce, że powiem, nie powinni mieć żadnej tej jakby szczególnej pomocy.
Першою справою є ставлення до українських біженців. Справді, у Польщі ми стикаємось із явищами, коли цих біженців уже не сприймають у якийсь особливий спосіб, зумовлений війною. Відбулося ментальне зрушення. Їх вже не розглядають як біженців, а радше як мігрантів, які перебувають у Польщі настільки довго, що, мовляв, не заслуговують на якусь спеціальну допомогу. Це певною мірою зрозуміло, війна триває вже довго, і люди, які приїхали до Польщі, також перебувають тут тривалий час.
Jest to oczywiście poniekąd zrozumiałe, no bo ta wojna już trwa długo, więc jakby te osoby, które przyjechały do Polski też oczywiście już długo są w Polsce, ale tak naprawdę problem jest w dużej mierze, bym powiedział, taki psychologiczny niż faktyczny, bo, no bo te osoby, które wiemy do Polski przyjechały, one mają bardzo wysoki wskaźnik aktywności, też niski wskaźnik przestępczości, do, do
Проте насправді проблема радше психологічна, ніж фактична. Адже ми знаємо, що люди, які приїхали до Польщі, мають високий рівень активності та низький рівень злочинності, тобто загалом не створюють жодних серйозних проблем.
І тому цікаво поставити питання, як сталося, що попри відсутність реальних проблем виникла атмосфера втоми.
One nie powodują jakichś tutaj problemów, natomiast no, ciekawy, ciekawa odpowiedź na pytanie, jak to się stało, że mimo tego, że tych problemów jakichś tutaj powszechnie nie ma, no to pojawiła się taka atmosfera zmęczenia.
Слід підкреслити, що ця атмосфера не виникла під час кампанії, а значно раніше. Тому окремі кандидати просто скористались цим, спираючись на явище, яке вже встигло вкоренитися.
Podkreślam, ta atmosfera się nie pojawiła w czasie kampanii, ale na długi nie ma, no to kandydaci bazowali już na pewnym zjawisku, które jest nieco dłużej utrwalone.
Співрозмовник програми «Міжнародний лад безлад» другим джерелом втоми від, так би мовити, українського питання виокремлює розчарування українською державою та адміністрацією президента Володимира Зеленського.
Tutaj pewnie moglibyśmy wskazać już okres końcówki rządów PiSu, kiedy te relacje z poziomu na początku bardzo bliskich w okresie wojennym, one później spadły do, do takiego poziomu, bym powiedział, dość dużego chłodu, co wynikało przede wszystkim z tego, że dla polskiej strony no, i słowa Zełenskiego w O N Z-cie, i taka postawa roszczeniowa wobec Polski się coraz mniej podobała i Polska po prostu miała poczucie, że Ukraina, szczególnie rząd Prawa i Sprawiedliwości miał takie poczucie, że Ukraina po prostu nie traktuje Polski tak, jak Polska by chciałaby, żeby była traktowana i nie zajmuje takie miejsce, że tak powiem, Polska w polityce zagranicznej Ukrainy, na jaką Polska uważa, że zasługuje, i to moim zdaniem się tak naprawdę nie zmieniło po zmianie rządu, te relacje wcale nie są lepsze za czasów tego rządu.
Тут можна згадати вже останній період правління партії «Право і справедливість» ПІС, коли стосунки, які на початку війни були дуже близькими, охололи, переважно тому, що з польського боку, а особливо з боку уряду ПІС, зростало незадоволення претензійністю з боку України. Виступ Зеленського в ООН і його дедалі більш вимоглива постава сприймались у Польщі негативно. Польща, а особливо уряд ПІС, почала відчувати, що Україна не ставиться до неї так, як би Польща того хотіла, а Польща не посідає в зовнішній політиці України того місця, на яке, на думку Варшави, вона заслуговує. І, на мою думку, це не змінилося і після зміни уряду, відносини не стали кращими. Тобто ми вступали в цю президентську кампанію вже на тлі певної напруги у польсько-українських відносинах.
Więc tak naprawdę w tą kampanię wchodziliśmy już w momencie, w którym te relacje polsko-ukraińskie z powodu bilateralnych były napięte. No oczywiście tutaj ważną tematem są kwestie ekshumacji, dla których, które to stały się takim papierkiem lakmusowym pokazującym Polakom, które to stało się takim papierkiem lakmusowym pokazującym Polakom, jaka jest rzeczywista wola współpracy z Polską ze strony ukraińskiej.
Тут, звісно, важливою темою є питання ексгумації. Це стало лакмусовим папірцем, який, на думку поляків, демонструє реальну готовність української сторони до співпраці.
І, врешті, третій чинник стосується самої війни як такої, повномасштабної війни між Росією та Україною.
Tutaj niestety z przykrością muszę powiedzieć, że polskie społeczeństwo, mimo że wydawało się na początku wojny być odmienne od społeczeństw Europy Zachodniej, dzisiaj widzimy, że nie jest wolne od tych samych trendów społecznych, a tym trendem jest zmęczenie i takie poszukiwanie pokoju, czasami kosztem sprawiedliwości, która ma po tym pokoju przyjść.
На жаль, мушу констатувати, що польське суспільство, яке на початку війни здавалося винятковим у порівнянні з західноєвропейськими суспільствами, тепер дедалі більше потрапляє під дію таких самих соціальних трендів. Головний з них – це втома і прагнення миру, навіть ціною справедливості, яка мала б настати після перемоги. Те, що на початку війни викликало майже одностайне неприйняття, мовляв, найважливіше якомога швидше закінчити війну, сьогодні стає дедалі популярнішим, незалежно від того, якою ціною.
Więc takie stanowisko, które na początku wojny było niemalże neutralne, które polegało na tym, że zależy nam na tym, aby tę wojnę jak najszybciej zakończyć, dzisiaj, niezależnie jakim rezultatem, dzisiaj to stanowisko jest coraz bardziej popularne.
І, звісно, на цей третій чинник втоми від України, ймовірно, вплинув Дональд Трамп.
I oczywiście na ten ostatni pewnie wpływ miał Donald Trump, dlatego że polska prawica, która ma tutaj
Польська правиця ставиться до Трампа позитивно і, щоб подолати певний когнітивний дисонанс, нерідко пристосовується до його підходу до війни в Україні.
traktuje Trumpa w sposób pozytywny, też aby zredukować pewien dysonans poznawczy, często redukuje go w taki oto sposób, że stara się te argumenty, to podejście Trumpa do wojny na Ukrainie, która postawa wojny mocno relatywizuje winę jakby Rosji, czy w każdym razie jakby traktuje, definiuje się Trumpa jako pośrednik tej wojny, Jako strona.
А цей підхід, відомо, сильно релятивізує провину Росії, чи принаймні не трактує її як однозначну. Трамп у цьому конфлікті позиціонує себе як посередник, а не як сторона. Така форма дистанціювання від України, відповідно, також знаходить відгук у частини польських виборців, особливо тих, які мають позитивне ставлення до Трампа. А чому вони його так сприймають?
No to tego typu forma dystansu do Ukrainy też siłą rzeczy dla przynajmniej części wyborców polskich spada na podatny grunt, szczególnie u tych, którzy no, postrzegają Trumpa w bardzo pozytywny sposób.
Передусім тому, що Трамп для польської правиці – це символ надії. Надії на протидію впливам Західної Європи, яка підтримує нинішній уряд.
A dlaczego postrzegają go w taki pozytywny sposób?
Це дуже важливий ресурс, який дозволяє польській правиці вийти з міжнародної, чи радше європейської ізоляції, пов'язаної з питанням верховенства права, а також з поганим іміджем.
No przede wszystkim dlatego, że Trump jest tą nadzieją obozu prawicy w Polsce, która to nadzieja przeciwstawi się tutaj wpływom przede wszystkim no właśnie Europy Zachodniej, która ma prawolewy rządząc.
Крім того, ця інвестиція в Трампа, особливо з огляду на те, що він активно долучається до польської виборчої кампанії, викликає довіру, і тому деякі політики, коментатори, виборці починають сприймати його позицію щодо війни з більшою прихильністю, навіть якщо ще нещодавно вони з нею не погоджувались.
To jest taka po prostu pewien zasób bardzo ważny, który po pierwsze pozwala prawicy wyjść z takiej międzynarodowej izolacji, w której była rządząc i jakby mając problem z, tutaj z przystaniem praworządnościowym w Europie, czy z wizerunkiem. Nie patrzeć na pewne stanowisko Trumpa w sprawie wojny, mimo tego, że jeszcze jakiś czas temu akurat w tej sprawie z Trumpem się, się nie zgadzali.
Павел Мусялек наголошує, що вказані три джерела втоми від української теми формують ключовий суспільний контекст і електоральні настрої, під які підлаштовуються політики, якщо вони хочуть досягнути успіху.
No i warto podkreślić, że ten kontekst, on dotyczy nie tylko wyborców prawicy, o, o których się oskarża często takie najsilniejsze emocje antyukraińskie, ale wyborców liberalnych.
Важливо підкреслити, що цей контекст стосується не лише правих виборців, яким приписують найсильніші антиукраїнські емоції, а також виборців ліберальних.
Warto przypomnieć, że nie kto inny jak Rafał Trzaskowski zaproponował zmianę programu osiemset plus, aby otrzymywał je tylko tacy Ukraińcy, którzy pracują legalnie, płacą podatki.
Варто нагадати, що саме Рафал Тшасковський запропонував змінити програму вісімсот плюс так, щоб її могли отримувати лише ті українці, які легально працюють у Польщі та сплачують податки.
I, i właśnie to jest, to był też taki element rywalizacji tych wyborców Mentzena.
І саме в цьому суть.
Także no, oczywiście w tej kampanii padały pewne tutaj, były pewne akcenty ukraińskie, najczęściej nasączone takim no, nie tyle jakąś wrogością, co takim trochę sceptycyzmem, takim trochę dystansem, takim poczuciem rozczarowania na stronie ukraińskiej.
Це також стало елементом змагання за голоси виборців. У кампанії Менцена також звучали відповідні тези. Тут з'являлися українські акценти, не стільки ворожі, скільки сповнені певного скептицизму, дистанційності, розчарування українською позицією.
Naturalnie na ten klimat tutaj wpłynął to, że, że to chyba było oczywiste od samego początku tej kampanii, że druga tura rozstrzygnie się o to, kto przyciągnie wyborców w stronie Mentzena, a później okazało się jeszcze, że nie tylko Mentzena, ale także Grzegorza Brauna.
Очевидно, що на цю атмосферу вплинуло усвідомлення з самого початку виборчої кампанії. Все вирішиться у другому турі, і ключовим буде те, хто з кандидатів зможе залучити до себе виборців. Згодом виявилося, що йдеться не лише про Менцена, але й про виборців Гжегожа Брауна.
I moim zdaniem to jest o czym kampanii, że druga tura rozstrzygnie się o to, kto przyciągnie wyborców w stronę I moim zdaniem to jest tutaj oczywiście ważna okoliczność wpływająca na ten dyskurs w czasie kampanii.
І це вагомий чинник, який формував політичний дискурс кампанії.
Політолог наголошує, що тепер головне питання полягає в тому, наскільки ця антиукраїнська риторика кампанії справді позначиться на практичних рішеннях новообраного президента Кароля Навроцького.
Powiedziałbym, że nie jest to dla mnie oczywiste z tego powodu, że no, sam Karol Nawrocki w czasie kampanii mówił rzeczy, które po prostu służyły jego wygranej, które wynikały jakby z badań, ale kampania się skończyła i no, w Polsce akurat przywiązanie do tego, co się mówi w kampanii i, i później się realizuje w polityce, no to jest, to są bardzo często równoległe światy, więc wcale nie, nie stawiałbym takiej tezy, że Nawrocki musi prowadzić jakąś antyukraińską politykę.
Я би сказав, що це не є очевидним, оскільки сам Кароль Навроцький у ході кампанії говорив речі, продиктовані необхідністю здобути перемогу відповідно до досліджень. Але кампанія вже завершилася, а в польських реаліях слова, сказані під час виборів, і те, що потім реалізується на практиці, часто існують у паралельних світах. Тому я не робив би висновку, що Навроцький обов'язково провадитиме Якусь антиукраїнську політику.
Na pewno będzie to już polityka pewnego, na pewno pewnego dystansu czy ostrożności, ale nie jest, bym powiedział, tutaj absolutnie, nie oznacza to, że Polska na przykład w, w, w sprawach wojny tutaj będzie miała, będzie miała inne zdanie niż dotychczas.
Ймовірно, це буде політика певної дистанції чи обережності, але це абсолютно не означає, що Польща змінить свою позицію щодо війни або зменшить підтримку України. Я думаю, що ця підтримка залишиться недвозначною. У двосторонніх же питаннях Навроцький, ймовірно, буде політиком асертивним.
Myślę, że jednoznacznie to poparcie dla Ukrainy będzie, natomiast no, w tych sprawach bilateralnych pewnie Nawrocki będzie takim politykiem asertywnym, który będzie na pewno tę kwestię ekshumacji na Wołyniu stawiał pewnie wysoko, sam jako historyk zajmował się tą tematyką, jest ona mu bliska i ważna i z tego powodu myślę w bilateralnych relacjach, który będzie rzutował tak naprawdę na wiele innych obszarów współpracy.
Зокрема, тема ексгумацій на Волині, якою він займався як історик, йому близька і важлива. Тому можна очікувати, що це питання стоятиме високо в порядку денному двосторонніх відносин і впливатиме на інші сфери співпраці.
Світ з президентського крісла виглядає дещо інакше. Ці слова сказав чинний президент Польщі Анджей Дуда, коментуючи заяви новообраного президента Навроцького, наголосивши, що його погляд на питання вступу України до НАТО і Є С суттєво відрізняється від поглядів Навроцького. Чи справді Кароль Навроцький, коли він вже почне виконувати функцію голови держави, відійде від погляду щодо недопущення членства України в Північно-Атлантичному альянсі, адже саме до цього він зобов'язався, підписавши так звану Торунську декларацію, яка відображає позицію Славоміра Менцена, одного з лідерів Конфедерації. Це теж справа приєднання Києва до Євросоюзного клубу, бо Навроцький заявляв, що не бачить зараз такої можливості. Ось що думає про це співрозмовник програми «Міжнародний лад безлад».
Myślę, że ważną okolicznością jest to, że Nawrocki wygrał tą drugą turę dzięki dużej liczbie wyborców Konfederacji.
Вважаю, що важливим є те, що Навроцький переміг у другому турі завдяки значній підтримці виборців Конфедерації.
I to jest ta różnica między Nawrockim a Andrzejem Dudą, który to zawdzięczał swoje poparcie wyborcom PiSu.
І це головна різниця між ним та Анджеєм Дудою, який свого часу здобув перемогу завдяки масовій підтримці електорату ПІС.
Wówczas, kiedy on był wybierany, tych wyborców PiSu było na tyle dużo, że w zasadzie oni absolutnie dominowali w jego elektoracie i tak naprawdę Andrzej Duda nie musiał się troszczyć o nikogo innego, aby być wybranym ponownie.
У Дуди ці виборці становили домінуючу більшість, і він не мусив шукати підтримки деінде.
W przypadku Karola Nawrockiego jest inaczej, dlatego że on w pierwszej turze uzyskał jedynie trzydzieści procent poparcia, niespełna trzydzieści procent, a więc te dodatkowe dwadzieścia procent on musiał zyskać w drugiej turze od wyborców niepisowskich, czyli duża część jego wyborców to są wyborcy, którzy na co dzień nie głosują na PiS, głosują na Konfederację i oni oczekują oczywiście takiej twardszej postawy wobec Ukrainy, ale też nie panikowałbym, nie stawiałbym takiej tezy, że to musi być jakaś polityka antyukraińska.
Навроцький у першому турі здобув менш ніж тридцять відсотків голосів, тож у другому турі мав добирати ще двадцять відсотків з-поміж виборців, які не представляють права й справедливості. Значна частина його електорату – це ті, хто зазвичай голосує не за ПІС, а за Конфедерацію, і вони очікують певної лінії щодо України. Але я не драматизував би це і не говорив, що це має бути антиукраїнська політика.
Konfederacja zdaje sobie z tego sprawę oczywiście, że w tych realiach geopolitycznych, w których żyjemy, jest rzeczą oczywistą, że dla Polski najlepszym scenariuszem byłoby zwycięstwo, zwycięstwo Ukrainy i w związku z tym myślę, że tutaj nawet jeśli Konfederacja by tworzyła rząd z PiS-em za dwa lata, to też myślę, że tutaj ta polityka asertywności byłaby pewnie mocno widoczna, ale w kwestiach takich bilateralnych.
Конфедерація теж усвідомлює, що в нинішніх геополітичних умовах найкращим сценарієм для Польщі є перемога України. Тому навіть якщо Конфедерація в майбутньому утворить коаліційний уряд із ПІС, можна очікувати політики певної асертивності, рішучості, особливо у двосторонніх питаннях. Однак при цьому підтримка України Польщею, дипломатична чи інша, залишатиметься очевидною, бо це питання державного інтересу.
Natomiast jeśli chodzi o wątpliwość, Że pewnie to wsparcie dla Ukrainy, takie jak dyplomatyczne czy inne, byłoby oczywiste, bo to jest po prostu racja, racja, racja stanu.
Тож певна невизначеність залишається, передусім через те, що Навроцький не має досвіду в міжнародній політиці. Ми не знаємо, хто буде його радником, якою буде структура його канцелярії.
Znaczy, myślę, że tutaj nie jest pewna niepewność oczywiście co do tego, na ile to, co powiedziałem, jest prawdopodobne z tego powodu, że Nawrocki nie ma doświadczenia w polityce międzynarodowej, nie wiemy, kto będzie jego doradcą, nie wiemy, jak będzie wyglądała jego kancelaria.
Є багато невідомих, і наразі ми змушені робити припущення на підставі досить обмежених даних, але якщо виходити з того, що вже відомо, можна зробити обережний висновок. Його політика, ймовірно, буде жорсткішою за політику Анджея Дуди, але водночас не буде радикальним відхиленням від загального курсу Польщі.
Jest bardzo, bardzo dużo znaków zapytania i musimy troszeczkę wróżyć na podstawie takich wąskich przesłanek, ale myślę, że jakoś radykalnie odbiegająca od dotychczasowego kursu Polski.
Павел Мусялек так коментує питання того, чи канцелярія президента Навроцького буде підконтрольна самому Навроцькому, чи, можливо, радше сформована за вказівками голови партії ПІС Ярослава Качинського.
No, myślę, że ten początkowy okres będzie z pewnością okresem, gdzie dużą rolę będzie miała partia tutaj Kaczyńskiego i sam Kaczyński w meblowaniu tej kancelarii, dlatego że po prostu Nawrocki w swojej
Гадаю, на початковому етапі значну роль відіграватиме саме партія Качинського і він особисто, адже Навроцький у своїй професійній кар'єрі не мав етапу, коли міг би створити власну політичну команду.
historii zawodowej nie miał takiego okresu, w którym by mógł sobie zbudować taki duży zespół polityczny.
Він працював як державний урядовець, важливі функції, які він виконував у складі певної команди, але ця команда, ймовірно, лише частково зможе перейти з ним до президентської канцелярії.
On pełnił funkcję urzędnika państwowego, ważne funkcje, które też realizował zespołem, ale jednak zespołem, który no pewnie w niewielkim stopniu będzie w stanie wziąć ze sobą do kancelarii prezydenta, bo też po prostu rola tej kancelarii jest inna, inne są zadania i kompetencje głowy państwa.
Адже завдання та повноваження президента інші, ніж у попередніх структурах, де він працював. Згадаймо, що й Анджей Дуда, коли десять років тому прийшов до президентського палацу, то він не мав власної команди і був змушений опиратися на кадрову підтримку з боку Права і справедливості.
Więc myślę, że fakt, iż Andrzej Duda przed dziesięciu laty, kiedy wprowadzał się do Pałacu Prezydenckiego, nie przyszedł tam ze swoją ekipą, tylko musiał no, posiłkować się tutaj wsparciem kadrowym ze strony Prawa i Sprawiedliwości.
Це ще більше підкріплює мене в припущеннях, що Навроцький, не маючи жодного політичного досвіду, піде тим самим шляхом. Залишається лише питання, як ситуація розвиватиметься далі.
No to tym bardziej skłania do, do tezy, że Nawrocki już w ogóle bez politycznego doświadczenia to bardziej podąży jego ścieżką.
Я б сказав, що за характером Навроцький досить асертивний, і це дає підстави припускати, що з часом він намагатиметься здобути більшу самостійність.
Natomiast no, pytanie jest oczywiście, jak to będzie wyglądało w, na dalszym etapie.
Але якщо він є раціональною людиною, то розуміє, що такий процес повинен бути поступовим, бо наразі в нього надто обмежене кадрове й політичне підґрунтя, аби самому роздавати карти.
Ja powiedziałbym, że raczej charakter Nawrockiego jest taki bardziej asertywny, powoduje, że, że istnieje duża szansa na taki ma zbyt, tak, aby mógł tutaj jakoś no, rozdawać karty.
Після приходу до влади тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року ліволіберальної коаліції на чолі з партією «Громадянська платформа» розгорілася війна двох палаців. Мова про канцелярію прем'єр-міністра Дональда Туска, який є одночасно головою Громадянської платформи, і президентський палац, адже Анджей Дуда є передовсім виразником правоконсервативного табору на чолі з партією «Право і справедливість». Для ПІС Ярослава Качинського громадянська платформа Дональда Туска є одвічним ворогом. Зрештою, протилежна сторона притримується такої ж думки про своїх опонентів.
Проте досі питання безпеки і українська тематика були винесені за дужки того, що поточно називають польсько-польською війною. Чи можемо припустити, що й цього разу не виникне розколу? Чи є загроза, що Кароль Навроцький може, наприклад, блокувати ініціативи уряду щодо війни Росії проти України лише тому, що вони виходять від уряду Дональда Туска? Чи вдасться зберегти принцип понадпартійного компромісу, що Україна залишається пріоритетом для Польщі на Сході і що Польща була і залишається адвокатом України в Є С та НАТО?
Trudno oczywiście jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, bo ono dotyczy przyszłości i to bym powiedział też takiej
Однозначно відповісти складно, бо йдеться про майбутнє і про горизонт подій, який важко чітко окреслити.
bo przecież kiedy mówimy o kohabitacji, to
Коли говоримо про співіснування президента з урядом, то маємо брати до уваги щонайменше дворічний період.
dwóch latach, okres i jeżeli pytanie dotyczy całego okresu, no to prawdopodobnie kohabitacja tak działa.
А це досить тривалий відрізок, і якщо мова про весь цей період, то передбачити модель співіснування майже неможливо. Багато коментаторів зауважують, що співіснування Дональда Туска з Каролем Навроцьким може бути складнішим, ніж із Анджеєм Дудою.
Myślę, że kohabitacja może być trudniejsza Karol Nawrocki będzie inaczej na Karola Nawrockiego będzie śmiały dotyczącej krytyki pewnie rządu, ale tej krytyki też nie brakowało za czasów Andrzeja Dudy.
Я теж дотримуюся думки, що Навроцький буде сміливішим у критиці уряду, але ж і за Дуди цієї критики не бракувало.
Przecież wtedy, kiedy ona bardzo zasługiwała, bo uważam, że akurat tutaj Duda wiedział, że też nie powinien przesadnie wchodzić w ten spór, choćby z tego powodu, aby nie dawać pretekstu obecnemu obozowi rządowemu do tego, aby pokazywać obywatelom, że należy zmienić prezydenta dla takiego, który jest bardziej przychylny temu rządowi niż dla wpychy.
Коли вона була доречною, він її не уникав. Водночас Дуда розумів, що не слід занадто активно вступати в цю конфронтацію, бодай тому, щоби не дати чинному уряду привід закликати до заміни президента на такого, який буде йому більш прихильний і не ставитиме палиці в колеса. Вважаю, що роль Дуди як поміркованого гравця під час цього співіснування довела проблема уряду не в президенті, а у власній неефективності.
No i właśnie też uważam, że ta rola Andrzeja kohabitacji udowodniła, że właśnie problem tego rządu nie jest prezydent, tylko, tylko własna nieskuteczność.
А щодо Навроцького, я б припустив, що в питанні України навряд чи варто очікувати серйозних конфліктів.
A wracając do kwestii kohabitacji, to ja bym powiedział, że kohabitacji z Nawrockim, to postawił taką tezę, że w sprawach ukraińskich ja nie spodziewam się dużej, dużych napięć z tego powodu, że obecny rząd nie jest rządem, który prowadzi no bardzo restrykcyjną politykę z Ukrainą.
Адже нинішній уряд сам проводить доволі жорстку політику щодо Києва. Це не політика безумовної підтримки, поступок чи очевидного сприяння вступу до Є С і НАТО. Уряд Дональда Туска не виявився для української сторони таким, яким вона, мабуть, його собі уявляла перед виборами в Польщі.
To nie jest polityka, którą ustępstw i, i, i takiego e, oczywistego wsparcia dążeń do, do wejścia do Unii czy do NATO, bo rząd Donalda Tuska nie okazał się dla strony ukraińskiej takim, który oni sobie chyba malowali przed wyborami w Polsce, bo Tusk też trafił nastroje społeczne i zdaje sobie sprawę, że należy takie, żeby tutaj Ukrainę tak bezkosztowo nie wpuszczać, bo właśnie polskie społeczeństwo ma w pamięci to, że pomogliśmy, było pewne, było pewne niewdzięczność po drugiej stronie, no to wśród Ukrainy z Unią Europejską jeszcze nie zna to, wiadomo, że ta kwestia jest chwilowo zamrożona.
Туск теж відчуває настрої суспільства і усвідомлює, що поляки не очікують безумовного прийняття України. У польському суспільстві зберігаються пам'ять про допомогу, надану Україні, і певне відчуття невдячності у відповідь. Це породило в суспільстві радше транзакційне мислення, підтримка в обмін на конкретні дії. Це також впливає на процес інтеграції України до Євросоюзу. Ми ще не знаємо, яким він буде, тим більше, що ця справа тимчасово заморожена.
Кароля Навроцького нерідко називають польським Трампом. Сам Навроцький не приховує свого захоплення постаттю американського лідера.
Виникає питання, якою мірою політика Сполучених Штатів, а точніше адміністрації Дональда Трампа щодо України, яку ми зараз спостерігаємо, може вплинути на самого президента Республіки Польща, адже не виключено, що в разі якщо Трамп почне тиснути на Україну з вимогою піти на ультимативні вимоги Москви, то це може мати наслідки і для польської політики з огляду на, так би мовити, трампізацію поглядів глави держави на тему війни Росії проти України. Павел Мусялек вважає, що такої загрози немає.
Myślę, że z, z punktu widzenia takiej ciągłości to tutaj,
З точки зору тяглості польської державної політики я не очікую жодної революції. Актуальна позиція Польщі полягає в тому, що саме Україна має визначати, коли і на яких умовах вона готова підписати потенційне перемир'я. До того моменту Польща підтримує Україну, і я вважаю, що президент Навроцький дотримуватиметься цієї лінії. Не думаю, що ми побачимо повну зміну підходу до України. Польське суспільство цього також такого не очікує. Ми, як суспільство, маємо певні очікування до України, зокрема в плані поваги до Польщі, але це не означає, що в конфлікті з Росією ми почнемо ставити під сумнів, хто тут є агресором.
ale to nie znaczy, że my w, w, w tym konflikcie z Rosją zaczynamy relatywizować, kto był winny i tak dalej.
Частина польського суспільства, яка не прихильна до партії Ярослава Качинського, свого часу називала Анджея Дуду президентом ПІС або нотаріусом ПІС, тобто таким, що лише покірно підписував закони, прийняті в Сеймі, коли у Права і справедливості там була законотворча більшість. Ситуація з Каролем Навроцьким трохи складніша. Чи може Навроцький стати не стільки президентом ПІС, скільки президентом Конфедерації, адже його критики твердять, що у своїй позиції щодо України та українських біженців, іммігрантів, в світоглядних справах йому близька саме ця політсила, а не ПІС, висуванцем від якої він і є. Таке бачення щодо цього неоднозначного моменту має експерт.
Tak naprawdę warto zwrócić uwagę, że sam PiS się zmienia i się trochę konfederacjonalizuje, więc w niektórych sprawach podejście do Ukrainy, do wojny widzimy, że już te, te zmiany w PiSie, one już są widoczne i to idzie w stronę Konfederacji.
Насамперед варто звернути увагу, що і сам ПІС змінюється, і в деяких питаннях конфедералізується. Якщо говорити про ставлення до України і до війни, ми вже бачимо, що у ПІС ці зміни очевидні, вони йдуть у напрямку конфедерації.
Tak naprawdę Nawrocki nie musi być prezydentem Konfederacji, żeby sprawiać wrażenie, że będzie blisko do dyplomacji poglądami, bo, bo sam PiS się przesuwa.
Тож Навроцький не мусить бути формально президентом конфедерації, аби справляти враження близького їй політика, бо сам ПІС нині наближається до цих позицій.
Natomiast tak jak powiedziałem, no, ja uważam, że jednak to podpisanie tej deklaracji toruńskiej czy inne deklaracje, które padły w kampanii, to jednak jest, jest dokładnie kampanię, wymierzone w wyborców Mentzena, a realna polityka jednak będzie uwzględniała realia polityczne, a sympatie te geopolityczne Polska będzie tutaj wspierać Ukrainę w przeciwko
Проте, як я вже казав, підписання так званої Торунської декларації та інші заяви, котрі пролунали в ході кампанії, це радше елемент передвиборчої стратегії, спрямованої на здобуття голосів виборців правиці, а реальна політика враховуватиме геополітичні обставини, і вони диктують, що Польща підтримуватиме Україну в протистоянні з Росією настільки, наскільки це буде можливо.
jak tylko będzie mogła.
Що ж до двосторонніх питань, аграрних, транспортних чи інших, які викликали напруження, То справді Навроцький, ймовірно, буде менш поступливим від Дуди і послідовно тиснутиме на тему ексгумації.
Natomiast tak mówię, kwestie bilateralne, oczywiście, jeżeli chodzi o kwestie uwzględnione zmiany czy, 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 czy innych takich, który ma problem, to, to Nawrocki pewnie będzie mało ustępliwy i na pewno będzie naciskał na kwestię ekshumacji.
Але якщо ексгумації дійсно відбуватимуться і українська сторона зробить крок назустріч, тоді Карол Навроцький матиме підстави пояснювати виборцям правиці, чому варто і далі провадити продуману політику щодо України.
Natomiast jeżeli ekshumacje faktycznie będą się działy i będą strona ukraińska wyjdzie naprzeciw, to też Karol Nawrocki będzie miał tutaj mandat do tego, aby wyborcom wytłumaczyć, dlaczego powinien i do Ukrainy już prowadzić, jaka polityka będzie prowadzona i zobaczymy tak naprawdę, jak to jest teraz ukraińska na to też, na tą prezydenturę Nawrockiego też zareaguje.
Отже, дуже багато залежить від української сторони, від того, як вона відреагує і яким буде її підхід у найближчому часі.
Я би тут сказав, що багато що залежить від сторін, від української сторони і від польської сторони. Дякую за цю розмову, за цей аналіз політологу Павелу Мусялеку, голові аналітичного центру «Яґеллонський клуб». А з вами був Назар Олійник та програма «Міжнародний лад безлад». Почуємося вже за тиждень.